Як пов'язані паразити і те, що люди часто починають чухатися у відповідь на те, коли поруч із ними хтось чухається? Так, таке часто буває. Ти сидиш спокійно, ніщо не віщує, але поруч хтось починає чухатися. Раз, другий, через хвилину ти теж починаєш це робити. Хоча, здавалося б, з чого це? Це не збіг, це заразний рефлекс, і він давніший, ніж ти думаєш. Коли ти спостерігаєш, як хтось чухається, у твоєму мозку активуються дзеркальні нейрони. Вони працюють так. Якщо інший робить це, можливо, мені теж варто. Ця система еволюційно необхідна для навчання, емпатії та виживання в групі. Але у свербежу є особливий статус. Тут втручається параноя, вбудована в мозок тисячоліттями еволюції. Наші предки жили в тісних групах. Якщо у одного заводилися паразити, блохи, ліщі, воші, це майже гарантовано передавалося іншим. А отже, бачити, як хтось чухається, це прямий сигнал тривоги. Увага! Загроза зараження! І ось мозок, навіть не чекаючи на факти, запускає ланцюжок. Хтось чухається, можливо, у нього паразити, а раптом вони вже й на мені теж. Починаємо чухатися. Звучить кумедно, але працює серйозно. Є дослідження, де людям просто показували відео з тими, хто чухається, і у більшості реально починала свербіти потилиця, руки або обличчя. Причому працює це навіть при згадці. Ну, як зараз. Перевір, ти не почав чухатися, поки слухав. Це називається заразний свербіж, як позіхання, тільки для шкіри. Тож наступного разу, якщо раптом захотілося почухати руку, коли друг поруч почухав вухо, не переймайся. Це антивошива сигналізація мозку, давня і дуже корисна в минулому.